Всім привіт, мої любі! У мене відпустки кілька днів, на вулиці зима. І куди я поїхала? Я поїхала в Закарпаття, тому що я тут давно не була взимку. Я була лише влітку і знімала дуже багато відео про літній відпочинок в Закарпатті, а про зимовий в мене є мало інформації, тому ми вирішили сім'єю дослідити, де ж можна відпочити взимку в Закарпатті, в яких термальних комплексах, що насправді працює, що ні. І от куди ми поїхали найперше, звісно, це аквапарк Карпатія, який є одним із найулюбленіших у моїх дітей. Ми тут були влітку двадцять четвертого року, влітку двадцять третього року, про це в мене є відео. І ми взагалі не знаємо, що тут є взимку, але сподіваюся, оскільки аквапарк критий, що тут є чим зайнятися на цілий день. До речі, на сайті аквапарку я дізналася, що у них є спа-комплекс, біля якого я зараз стою. Але суть в чому? Цей спа-комплекс працює за концепцією Child Free, тобто він лише для дорослих, тут відпочинок без дітей, і лише в суботу у них сімейний день. Я не знаю, чи ми попадемо в цей спа-комплекс, тому що сьогодні ми з дітьми відпочиваємо суто в аквапарку і дивимося, чим тут можна зайнятися взимку. А далі ми, у нас така насичена програма, ми плануємо ще відвідати декілька термальних комплексів і подивитися, що там можна робити взимку. Я дуже би хотіла попасти ще раз в комплекс «Золота гора» біля Ужгорода. До речі, ми зупинилися саме в Ужгороді на три ночі. Далі ми плануємо поїхати в Берегово, відвідати комплекс «Жайворонок». І наостанок ми дуже би хотіли потрапити в селі Велятино в комплекс «Теплі води», в якому ми були вже досить давно. Це буде перша серія моїх відео про відпочинок на Закарпатті зимою. І я запрошую вас до аквапарку «Карпатія». Ходіть зі мною. Сьогодні ми будемо в компанії величезної кількості дітей, тому що тут дуже багато шкільних автобусів, штук п'ять чи шість. Ціни на аквапарк, в принципі, не змінилися. В будні відпочивати дешевше. Сьогодні добре, бо сьогодні мало дорослих, тут більшість дітей, і дітки всі переважно ось там плавають внизу або на гірках спускаються. До речі, сьогодні працює чомусь лише дві гірки, перша і четверта. І нам так гарно, ми вийшли собі на третій ярус, бачимо все згори і можемо поніжитись у цьому термомінеральному джакузі. Взагалі краєвид бомбезний. В принципі, ми так побачили вже, що всі басейни, які зовні, вони не працюють. Окрім одного єдиного, це буркут. Отам на нього заходити всередину. Біля гірок він теплий, випливаєш на вулицю. Ми знаходимося на третьому ярусі в термомінеральному джакузі, на другому також є термомінеральне джакузі.
І ось ця вся зона доступна для відпочинку взимку. Дитяча зона не змінилася абсолютно. Точно така, як показувала я в попередніх своїх двох відео. Є зона для геть малесеньких діточок. Тут сьогодні практично нікого немає, тому що привезли школярів. По периметру річечка тече, великий басейн з мінеральною водою. Тут є також з термомінеральною водою басейнчик. Ну, гарна тут територія, є де відпочити взимку, особливо моїм дітям тут подобається. І саме заради них, в принципі, ми сюди прийшли. Ще тут є для дорослих спа-зона. Ми в неї теж підемо, там буквально три сауни: інфрачервона сауна, хамам і фінська сауна. І відразу під нами, отут на другому ярусі, ми зараз на третьому, на другому ярусі соляна кімната. Ну, це там, де можна дорослим відпочивати, де найцікавіше дорослим. Хоча і тут дорослим цікаво, котрі прийшли зі своїми дітками. Щодо спа-комплексу, який я показувала там на вулиці, біля нього ми стояли, він знаходиться в цьому самому приміщенні, наскільки я зрозуміла, але вхід окремо, тариф окремий, і він лише для дорослих. Тобто там ідеш і відпочиваєш без діток. Так, це у нас джакузі з термомінеральною водичкою. Тобто, яка тут десь температура? тридцять шість? тридцять чотири. Я і так здивована, що вони практично все включили, практично все працює. Може, за рахунок того, що сюди часто привозять діток, шкільних автобусів багато, і вони на цьому хоча б щось заробляють. От, наприклад, спа, е, термальний комплекс в Золотій Горі, у них сауни включені лише п'ятниця, субота, неділя. Через що ми туди сьогодні і не попали, до речі, а їдемо туди в п'ятницю. І так у нас трошки перегралося все, а в них працює практично все тут в Карпатії. Це значні енергоресурси треба затратити. Тобто треба мати на це кошти. Так, йдемо в соляну кімнату. Тут так тихо. Соляна кімната знаходиться на другому ярусі і відразу під нею протікає річечка. Ось такий вигляд соляної кімнати. Ми, до речі, літом, коли тут відпочивали, то в соляну кімнату так і не змогли зайти. Настільки тут було багато людей, весь час лежаки зайняті, весь час хтось хотів бути тут.
Зараз самі діти, то
Та, зараз діти, дітям не дуже цікаво, в принципі, в соляну кімнату. Хіба би їх вихователі загнали, щоб вони трішки тихіше посиділи. Соляна кімната розрахована на одинадцять людей. Не дивно, влітку ми сюди і не могли ніяк потрапити. Ну, буквально оце і всі лежачки. Тобто тут як зайнято, то ти вже сюди не зайдеш і не будеш стояти над людьми.
Гарний вид звідси. Відразу із соляної кімнати ми виходимо до джакузі на другому ярусі. Це джакузі також має термомінеральну воду з йодобромом, і воно рекомендовано при захворюваннях опорно-рухового апарату, серцево-судинної системи, нервової системи. Я так почитала, що хімічний склад води ідентичний, що в верхньому джакузі, що в цьому, а температура води теж, в принципі, однакова, тридцять чотири тридцять шість градусів. Ідемо плавати по річечці, яка протікає по периметру аквапарку. І для цього надувний круг потрібно брати в працівника аквапарку, який стоїть на вході в аквапарк, а не так, як влітку можна було брати будь-який круг, який знаходився на території аквапарку. Так полегенько, потихеньку несе течія. І тут ми випливаємо. Випливаємо, ось у нас уже бістро. Там соляна кімната, в якій ми були. І там зверху одне джакузі, друге джакузі на другому і третьому ярусі. Це соляна кімната. Сюди пішло спа. Йду я ще в цей басейнчик термальний, який тут в центрі, в центрі всього аквапарку. І це у нас оздоровчо-термальний басейн з цілющою термальною водою. Але вона така темна, що я не бачу, скільки тут сходинок. О, це все. Так, це все, це вся глибина. Глибина один метр. Цілюща термальна вода з особливим складом і температурою. М-м. Така жовта вода, що я боюся, що мій блонд стане жовтим. До речі, тут в усіх термальних басейнах написано, що потрібно перебувати п'ятнадцять-двадцять хвилин, не більше. Ми вирішили піти перший раз в бістро. Не, перший раз за сьогодні маю на увазі, не то, що вперше-вперше. Бістро мені тут подобається. Хоча дехто із людей мені писали в коментарях, що бістро їм не дуже сподобалось. Типу шумно, гамірно, багато людей, пластикові тарілки. Але бістро тут хороше, нам подобалося. І напої, і страви тут, і ціна нормальна. Ось ми вже підійшли до бістро. Ідемо їсти. Ось такі в нас страви в бістро. Пропонуються перші, гарніри, гарячі страви. Міленка вже знає, що хоче. Десертики так смачно виглядають.
Ціни на десерти. Також можна піцу замовити. Ми взяли собі пообідати на сімсот двадцять гривень. На жаль, чек забули взяти. Ну от, в принципі, що у нас? Відбивна з рисом, є у нас картопля, були крильця, ось такі, їх йшло три на порцію. Е, що ще? нуль п'ять пива сімдесят гривень, п'ятдесят гривень така пляшка коли, п'ятдесят гривень лате. Ми вдруге пішли вже в бістро, замовили собі піцу Монако, на неї треба чекати п'ятнадцять хвилин. Взяли собі також десерти. Чизкейк ягідний коштує тут вісімдесят гривень. Пиріг сирний сімдесят п'ять гривень. Панакота. Покажіть мені панакоту. Ага, ось така панакота коштує п'ятдесят п'ять гривень. Мафін, що Міленка вже їсть, такий мафін з горішком зверху був, коштує шістдесят гривень. Ну і кола ось така п'ятдесят. Ой, не кола, це спрайт. Ми замовили собі піцу Монако, вона коштує двісті гривень. Тут у нас шинка, куряче філе, кукурузка і вершкова основа. На вулиці зараз пусто, басейн хвиля, водичка є, але хвиль немає. Але він новорічно вбраний. Всі лежачки складені. Так дивно бачити цей двір таким пустим. Влітку тут неначе мурашник був. Йдемо в лазню, фінська сауна. Нарешті ми можемо зняти фінську лазню так, як вона є, без людей. Це просто унікально, тому що насправді людей завжди тут багато. Влітку ми навіть не могли зняти цю лазню до толку. Сьогодні теж півдня було дуже багато діток, які постійно були в сауні. Зараз лишилися практично дорослі і трішки діток, тому вже більш спокійніше тут в спа-зоні.
Ну, того що, по-перше, диви, як підгонка. По-друге, таке враження, що збивали з чого попало.
Чому?
Ну, от подивись, скрізь дошки з двох дощок. Е, все поскручувано на саморізи. Саморізами не можна в сауні, бо вони нагріваються, вони тоді тебе печуть. Е, те вище, те нижче. Ну, тобто, робилось так, аби. Ну, тобто, є та є.
Так, йдемо в інфрачервону сауну. Час перебування вісім-п'ятнадцять хвилин.
Насправді інфрачервона сауна дуже маленька, тут буквально на трьох-чотирьох людей. Тут дуже душно, тут висока температура. Мені чомусь здається, що інфрачервона сауна повинна бути менш гарячою. Так, нарешті ми йдемо в хамам, в який ніяк не могли потрапити. Час перебування тут десять хвилин. Йдемо дивитись, йдемо дивитись на хамам. Гарний тут дизайн. Нарешті тут нема пари, і ми можемо зняти повноцінно, як виглядає хамам. Тому що щоразу влітку, коли ми сюди приходили, тут, по-перше, було багато людей, а по-друге, величезна кількість пари і нічого було. Немає нічого. Ось такий кран тут цікавий. Я хочу зайти в Буркут. Раніше, до речі, він називався Буркут, а зараз я цієї назви не бачу. Просто написано оздоровчо-термальний басейн. Хоча, по-моєму, на сайті пише Буркут. Але проблема в тому, що тут глибина метр п'ятдесят. А я не вмію плавати. <laughs> Ну, типу, вмію під водою трішки. Пробуємо зайти. Міленко, як тобі? Буркут. Тут ще є сходинка? Ой-ой. І що, і ще сходинка?
Так.
Йой.
А там уже глибоко.
Що? Чому така глибина? Ой-ой. Так тихо, так?
Ну, немає таких закритих.
У. А ну, оце вся глибина, так?
Так, так, нічого не буде.
Ось така глибина. Не знаю, наскільки мене чути, бо мікрофон на голові. Так, пробую стати. Так, так, так. Оце я стою на пальчиках. Оце я стояла повністю на стопі. Фу, мені дуже тяжко тут рухати. Класно, що тут є хай один, але басейн на вулиці з такою теплою водою, ще й термальною, оздоровчою. Тут прямо на табличці купа-купа всього написано про те, наскільки вона корисна для організму і при яких захворюваннях необхідно занурюватись в таку воду на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Але я нічого не можу знайти про температуру води. Хоча вона десь в районі тридцять сім градусів, тридцять вісім. І навіть на вулиці зараз стало якось так комфортно, тому що як тільки ми прийшли, був такий вітер, що я поки <laughs> записала вступне слово там біля дверей Карпатії, то ми всі змерзли. А зараз якось комфортно, нема цього вітру. П'ята вечора, людей практично немає.
Йдемо кататися на гірках, з яких працюють лише дві. На одній можна на кругу кататися вдвох самому, а на іншій без круга самому. Треба просвітити.
А, таке мені світло.
Ну, чуть-чуть є світлочка, але...
А, це з вулиці.
Мілена!
Я знаю.
В темноті їдемо, нічогісінько не видно, не розумієш, де ти. А все через те, що на вулиці вже досить темно. Ну, таке собі задоволення, чесно кажучи, сумнівне. Так, зараз п'ята вечора. Ми катаємось на гірках, досить темно, чесно кажучи. Щойно я спустилася на подвійній гірці. І <laughs> оце моя дитина вилетіла. Досить темно, нічого не видно. Літом якось було цікавіше, бо було довше світлий день, був довше світлий день. Це летить Міленочка. Чути, як пищить моя дитина. Гоп, вилетіла. Що пищала?
Це темно, стрьомно.
Було страшно, так? Ого, які хвилі, матір Боже.
А, не так тут.
Так, пливе Тарас, пливе Мілена. Божечки, перекотилася дитина. Мої діти вирішили побігти в дитячу зону, тому ще раз її покажу, хоча я її показувала в попередніх відео. Дитяча зона тут називається Ялинський водоспад. Так вказано на сайті Карпатії. Насправді табличок ніде тут нема ніяких, які б це зазначали. Це в честь відомого закарпатського водоспаду, який знаходиться в Мармароському масиві. Тут дітям надзвичайно цікаво. Глибина води лише тридцять п'ять сантиметрів в самому басейні, але є багато різних локацій, гірки водні, де вони можуть спускатися, і тому вони тут проводять досить багато часу. У великому басейні глибина води метр п'ятдесят п'ять. Ну, тобто вище за мене.
Враховуючи те, що цей басейн є найбільшим в аквапарку, до речі, він називається «Джерело енергії», то його можна вважати тут найідеальнішим місцем для всіх любителів поплавати. Саме взимку, тому що влітку є ще на вулиці плавальний басейн. А от щодо мене, то я боюсь плавати в тих басейнах, де я не відчуваю дна, тому мушу позичити нарукавників своєї дитини, щоб хоча б трішки поплавати разом з дітьми і насолодитися з ними відпочинком.
Як не дивно, тоді, коли в п'ятій годині вечора вже практично нікого тут не було, десь приблизно після шостої людей почало ставати все більше і більше, і зараз насправді досить багато людей. Зараз це станом на пів восьму вечора.
Так, ми накупалися, зараз дивлюсь на годинник, якого нема, дев'ята година вечора. Я вже зустріла чергового кота <laughs> на виході, який допомагає мені записати висновки. Ну, в принципі, зимою тут є що робити. Дуже класно, що ось з такої холодної погоди ти можеш зануритися в літо. Звісно, не вистачає тих вуличних класних басейнів, тої хвилі і того всього. І зараз мені тут два таксисти трохи заважають, бо вони <laughs> диркотять серед дороги, але менше з тим. Нам дуже сподобалося. І сюди діти залюбки би приходили взимку. Якщо б ми були на Закарпатті, то ми б обов'язково відвідали ще раз аквапарк Карпатія зимою і вам дуже радимо. А ви не забудьте подивитися наступні мої відео, адже я буду ще в декількох цікавих локаціях і хочу показати вам, як, як же ж відпочивати взимку на Закарпатті. Дякую вам, що подивилися мої відео, дякую, що ви є на моєму каналі. А зараз ми їдемо додому. Всім па-па!